Вся Одеська область отримала ноутбуки для роботи, і ми теж, кожна школа нашого О Т Г отримала, і у нас їх десять поки що, і ще чекаємо на одинадцять хромбуків. Ми подавали списки, і в список складався таким чином, хто потребує найбільше, бо ми розуміємо, що кожному не буде такого подарунку, хоча це не подарунок, це вкрай важлива для роботи річ. І якщо подарунок це назавжди, то ми отримуємо ноутбуки у використання і несемо відповідальність. Ті, хто не має домашніх, в кого в класі немає мультимедійної доски, до якої доєднується і ноутбук. Ви знаєте, що початкова школа перейшла на програму НУШ і вони забезпечені ноутбуками. Тому це вчителі старшої і середньої школи.
Чи цього вам вистачить, чи в перспективі ще б хотіли отримати?
Якщо буде така можливість, ми будемо раді, якщо нам будуть додатково давати. А поки що будемо використовувати те, що маємо.
Ноутбуки та хромбуки були видані закладам і загальної середньої освіти, і професійної, технічної освіти, і вищ, вищим навчальним закладам на Одещині за ініціативи Міністерства освіти та науки України. Також ініціатива була від компанії Google за сприяння фундації пані Олени Зеленської. Було видано педагогам Одещини ноутбуки для праці, для того, аби ми могли Гарно сприяти розвитку дистанційного навчання, тому що наразі багато дітей у зв'язку з воєнним положенням в країні навчаються дистанційно, і ті, хто перебувають в Україні, і багато дітей також зараз виїхали за кордон, але все ж таки віддають перевагу навчанню в наших навчальних закладах, за що ми дуже сильно вдячні і батькам, і дітям, що вони продовжують навчатися в нас, хоча перебувають далеко. І для цього нам дійсно необхідні додаткові і комп'ютери, і ноутбуки для того, аби ми могли підтримувати зв'язок з дітьми і працювати, навчати їх надалі. Подавали списки вчителів, яким наразі, яких відсутні, наприклад, для роботи ноутбуки, яких немає. Ну, також там все, також обиралися вчителі, як я зрозуміла, переглядалася інформація і на сайтах школи, і на різних державних, ну, наприклад, є у нас сайт ЄДЕБО, де зібрані всі інфор-, вся інформація про заклади освіти, тобто все це перевірялося і на основі цього дивилися, яку кількість ноутбуків нам необхідно надати. Адже ми і подаємо звіти щорічно, в яких вказуємо, яке в нас взагалі забезпечення технічне є в школі. І завдяки ось цим звітам усьому нам і надали певну кількість, яку дійсно, ну, ми потребуємо. Наразі нам дали два ноутбуки і ще мають надати чотири хромбуки. Хромбуки, ну, наскільки я зрозуміла, це нові ноутбуки від компанії Google Chrome. Там у них нова операційна система Google Chrome зі встановленими саме додатками Google. Ці ноутбуки якраз корисні для вчителів для дистанційного навчання, тому що там якраз система Google Classroom, якою всі дуже сильно активно користуються, Google Meet, ну і всі додатки Google, які дійсно ми зараз, ну, найбільше використовуємо для дистанційного навчання. Тому ці ноутбуки, вони ще навіть певний час, коли немає інтернету, можна працювати в мережі.
Техніку ми отримали від Одеської обласної військової адміністрації, зокрема від департаменту освіти. Ми дійсно по розподілу на нашу громаду отримуємо вісімдесят вісім одиниць, тридцять з них це ноутбуки і п'ятдесят вісім це будуть хромбуки. На сьогоднішній день ми отримали тридцять ноутбуків.
Які вже розподілені по закладам освіти, і ну, вже можу, я думаю, що вже навіть потрапили до рук вчителів. Розподіл відбувався не нами, ми не розподіляли. Декілька разів у нас, до нас приходили запити щодо наявної техніки в закладах освіти. І відповідно до цих запитів ми надавали відповіді, що стоїть у нас на балансі. Виходячи з цього, Міністерство освіти зробило такий розподіл. Це є програма «Ноутбук кожному вчителю». І з'ясували, в якій школі більше, в якій менше, і таким чином розподілили. Не всі школи нашої громади отримали цю техніку чи отримують. Якісь школи отримали трішки більше, якісь менше. Найбільшу кількість у нас отримує третя школа Миколи Петровича Гузика, ліцей номер три. Ну і, на жаль, жодного ноутбука не отримує ліцей Чорновола. Техніку, деяку техніку ми докуповували, купували, коли у нас була пандемія для дистанційного навчання, тому в деяких школах кількість техніки на одного вчителя відповідає норми, тому, нормі, тому або менше надано техніки, або взагалі вони її не отримали. Звичайно, в майбутньому ми так само будемо подавати звіти, і я думаю, що це не останнє постачання техніки для наших закладів освіти, але всі задоволені, задоволені і сільські школи. От, наприклад, Сичавська школа отримує шість одиниць техніки, для них це теж такий ну, непоганий, непогане надходження. Тому я дуже сподіваюся, що вчителі цю техніку будуть використовувати, що будуть задоволені її роботою. І, ну, для громади це такий е, гарна допомога. Ми отримали її на управління освіти, актами прийому передачі передали до закладів освіти, а заклади освіти е, цю техніку передають за актом відповідального користування кожному вчителю по договору. Тобто кожен вчитель буде відповідати за конкретну техніку. Це не техніка на всю школу, тобто дирекції треба добре продумати. Вони знають свою кількість техніки, і вони дуже добре мають продумати, кому вони передають цю техніку. До речі, ми взагалі, то коли тільки здавали дані для отримання цієї техніки, ми повністю надавали інформацію про вчителів, які будуть її отримувати. Тобто прізвище, ім'я по батькові, телефон, адреса і навіть електронна пошта. Тому я думаю, що буде і зворотній зв'язок, що обов'язково ми за цю техніку будемо звітувати. І тепер завдання вже директора розподілити цю техніку тим людям, яких вони подавали у своїх заявках. Тобто і ця людина конкретно буде відповідати за чи ноутбук, чи хромбук, ним користуватися. І дуже сподіваюся, що людям це буде, ну, така допомога в їхній роботі.
Е, Налаштовувати, встановлювати програми — це вже школа буде, так?
Там ми отримали з встановленим, наскільки я знаю, програмовим забезпеченням. Тобто, по суті, людині треба ввести свої дані і вже брати і користуватися цією технікою. Загальна кількість техніки, яку отримують заклади, це ліцей номер один – сімнадцять одиниць техніки, ліцей номер два – двадцять одна одиниця техніки, ліцей номер три – сорок одиниць, школа, загальноосвітній заклад Сичавки шість одиниць і гімназія Нові Біляри чотири одиниці техніки. З них тридцять одиниць ми розподілили, ми отримали ноутбуками, це десять, по десять перша і друга школа, сім ноутбуків отримала третя школа, два Сичавка і один ноутбук Біляри. Решту кількості ми додамо хромбуками, як тільки їх отримаємо. І е, ну, подаючи звіти, вже аналізували наші звіти в Міністерстві освіти, е, кількість техніки на одного працівника в школі мала, ну, була норма кількості техніки, і заклади подавали свої звіти. Тобто Міністерство освіти бачить, скільки техніки є в кожній школі. І виходячи з кількості цієї техніки, були розподілені е, ноутбуки. Е, ми так зрозуміли, що е, в четвертій школі кількість техніки відповідає е, потрібній кількості, тому на них розподілу ми не отримали. Ще раз нагадаю, що ми на розподіл ніяк не впливали, ми виключно подавали звіти щодо кількості техніки в кожному навчальному закладі. Завдяки фонду Олени Зеленської був розподіл, але розподіляло виключно Міністерство освіти. Ще десь в листопаді, коли ми надавали вже списки працівників, яких, яких ми хочемо забезпечити цією технікою. Коли ну, у нас тільки брали звіти, ну, чесно вам скажу, що ми думали, та, ну, знов якісь звіти беруть, ну, будуть знати і все. Але потім, коли нам повідомили, що дійсно на громаду прийде вісімдесят вісім одиниць техніки, ну, ми були задоволені. Ми були задоволені. І наскільки нам повідомили в департаменті освіти, що потреба в техніці була закрита на вісімдесят, на шістдесят відсотків від загальної потреби. Тобто вони бачать нашу стовідсоткову потребу і закрили нашу, нашу потребу на шістдесят відсотків. Бо я спочатку взагалі подумала, що від вісімдесяти восьми шістдесят відсотків. Вони кажуть, ні, ті списки, що ви нам подавали, ви всі отримаєте, але це є шістдесят відсотків від вашої загальної потреби. Тому я думаю, що якщо ще якісь благодійні фонди нам ще щось нададуть, то ми закриємо потребу в техніці на сто відсотків.
А Южне на фоні інших е, міст е, е, Одеської області е, Відносно багато отримали чи ні?
Е, ну, я не можу сказати, що ми отримали більше всіх. Мені здається, що е, в даному випадку, ну, можна сказати, що трішечки виграли сільські школи, які не мали можливості е, фінансуватися і в свій час взагалі не отримували ніякої техніки. І там, ну, я трішки дивилася по цифрам, що е, вони дійсно, бо, ну, для маленької, наприклад, сільської школи отримати десять ноутбуків, то це, я думаю, що добре. Е, Ми тільки радіємо за колег, тому що ми раді, що дійсно останнім часом держава взагалі повернулась обличчям до освіти, починаючи з нової української школи, з обладнання кабінетів, обладнання предметних кабінетів. То я думаю, що якщо така тенденція піде, і навіть попри війну і, ну, не дуже такі гарні справи з бюджетом, все одно намагаються нам допомагати і забезпечувати освіту.